Друзі, вітаю! Час – одне з основних понять фізики й філософії, одна з координат простору часу, уздовж якого протягнуті світові лінії фізичних тіл. Ні, це не урок фізики, але ми також сьогодні говоритимемо про час, а саме про складнопідрядні речення з підрядним часом. Складнопідрядне речення з підрядним часу – це речення, у якому підрядна частина вказує на час або тривалість дії, про яку йдеться в головній частині. Наприклад, чому ж стоїш без руху ти, коли весь світ співає? Підрядні речення часу до головного приєднуються за допомогою сполучних слів відколи, поки, доки та сполучників підрядності коли, як, тільки, тільки що, тільки-но, у той час як, з того часу як, після того як тощо. Наприклад, як тільки літо, так я й в дорогу. Відколи Настя вступила в його хату, в хаті стало тихо та весело. У першому реченні вжито сполучник «як тільки». Поставимо питання, щоб визначити головну і підрядну частини. Так я й в дорогу коли, як тільки літо. Отже, головна частина розташована після підрядної. У головній частині «я й в дорогу» я підмет, присудок пропущений. Але на його наявність указує обставина «в дорогу», яка завжди поєднується лише з присудком. Тому речення є неповним. У підрядній частині «як тільки літо» також є лише підмет – літо. Можемо відтворити присудок «настане». Бачимо, що це складнопідрядне речення складається з двох неповних простих речень. Поставимо питання у другому реченні. В хаті стало тихо та весело. З якого часу? Відколи Настя вступила в його хату. Підрядна частина стоїть на початку речення. У головній частині підмета немає. Присудок стало тихо та весело. У підрядній Настя підмет, вступила присудок. Звернімо увагу на слово «відколи». Згадаймо, що слова «відколи», «поки», «доки» є сполучними словами й членами речення. Вступила коли? Відколи. Це обставина виражена прислівником, а в реченні це сполучне слово.
Якщо частини речення поєднуємо за допомогою сполучника після того як, з того часу як і подібних, то кому можна ставити і перед усім сполучником, і перед словом як. Після того, як оголосили результати досліджень про глобальне потепління, я став більш екосвідомим. Або після того, як оголосили результати досліджень про глобальне потепління, я став більш екосвідомим. Якщо розірвати складені сполучники у той час як, з того часу як, з тих пір як, від тієї пори як, у складі яких є іменники час та пора, то речення з підрядного часу перетвориться на підрядне означальне. Погляньмо. Вже люди, певно, від тієї пори тут не живуть. Від якої пори? Як з раєм попрощались. У головній частині складнопідрядного речення з підрядним часу можуть бути вказівні слова тоді, відтоді, доти. Вони виконують роль обставини у реченні. Наприклад, вони танцювали доти, доки зовсім потомились. У головній частині речення підмет вони, присудок танцювали. Доти обставина відповідає на питання, до якого часу, як довго. Підрядна частина є неповною, наявний лише присудок потомились. Доки сполучник не є членом речення. Зовсім також обставина відповідає на питання як. Зверніть увагу, а речення з часткою не та дієсловом встигати також найімовірніше є складнопідрядними з підрядним часом, хоч і можуть викликати сумніви. Підрядна частина в таких реченнях починається сполучником як. Наприклад, і не встиг Тимко обернутися, як чиїсь теплі ніжні руки закрили йому обличчя. Розглянемо тест. Який вид підрядного речення відповідає кожному фрагментові складного речення? Знайдімо серед них підрядне часу. Перше. Тішать око півонії, що їх. Друге. Цікаво слухати про те, як. Третє. Її пісня лилася як. Четверте. Минуло п'ять хвилин як. Варіанти відповідей: А. Означальне, Б. З'ясувальне, В. Часу, Г. Порівняльне.
У першому фрагменті тішать око півонії, що їх, сполучне слово «що». Підрядна частина стосується іменника півонії. Можемо поставити питання. Тішать око півонії які? Що їх? Отже, речення складнопідрядне з підрядним означальним. Другий фрагмент цікаво слухати про те, як сполучне слово «як». Можемо поставити питання. Цікаво слухати про те, про що, як. Підрядна частина доповнює зміст головної, відповідає на питання «що». Отже, речення є складнопідрядним з підрядним з'ясувальним. Третій фрагмент її пісня лилася як. Сполучник як. Ставимо питання. Її пісня лилася подібно до чого? Як? Отже, це складнопідрядне речення з підрядним порівнянням. І останній фрагмент минуло п'ять хвилин як. Має також сполучник як. Але тут у першій частині йдеться про час. Можемо доповнити речення. Наприклад, вже минуло п'ять хвилин, як вечірка почалась. Вже минуло п'ять хвилин з якого часу, як вечірка почалась? Зазначений фрагмент свідчить, що перед нами складнопідрядне речення з підрядним часом. Чудово! Йдемо далі. На екрані зображено текст. Знайдіть у ньому складнопідрядне речення з підрядним часом. У дві тисячі дев'ятому році журнал New Scientist визнав Марію Склодовську-Кюрі найвидатнішою жінкою-науковцем усіх часів. Вона двічі отримала Нобелівську премію, до того ж у різних галузях. Окрім надзвичайного розуму, Марія мала дуже добре серце. Коли весь світ страждав від Першої світової війни, Марія Кюрі зі старшою дочкою їздили по госпіталях з першим рентген-апаратом і навчали лікарів робити рентген. Так медики змогли більш успішно оперувати поранених. Проаналізуємо четверте речення. Коли весь світ страждав від Першої світової війни, Марія Кюрі зі старшою дочкою їздили по госпіталях з першим рентген-апаратом і навчали лікарів робити рентген. Воно має дві граматичні основи – світ – підмет, страждав – присудок. Та Марія Кюрі зі старшою дочкою – підмет, їздили і навчали однорідні присудки. Поставимо запитання. Марія Кюрі зі старшою дочкою їздили по госпіталях з першим рентген-апаратом і навчали лікарів робити рентген коли? Коли весь світ страждав від Першої світової війни. Це складнопідрядне речення з підрядним часом.
А в мене все. Сподіваюсь, що все вдалося. Не гайте часу і проводьте його з користю. До нових зустрічей!